Доброго дня, п'ятикласники! Сьогодні ми з вами розв'язуємо задачі на рух. Для цього давайте згадаємо умовні позначення. Ви знаєте, що певні величини позначаються літерами. Як, наприклад, літерою S латинською позначається відстань, або ми ще кажемо шлях. Літерою V позначається швидкість руху, і літерою T позначається час руху. Із цих трьох літер можемо скласти формулу. Перша і головна формула – це формула відстані. Відстань дорівнює швидкість, треба помножити на час. Із цієї формули випливає іще дві. Це формула швидкості та формула часу. Щоб знайти швидкість руху, необхідно шлях поділити на час. І для того, щоб знайти час руху, необхідно шлях поділити на швидкість. Розв'яжемо декілька задач. Номер 521, перша задача. Один з автомобілів рухався 5 годин зі швидкістю 72 км за годину, а другий 4 години зі швидкістю 85 км за годину. Який з автомобілів подолав більшу відстань? На скільки? Для цього ми можемо скласти короткий запис. Перший автомобіль позначимо римською 1, а другий автомобіль позначимо римською 2. А також у нас є час і швидкість, тому ми позначимо зверху літерою Т і літерою В. Перший автомобіль рухався 5 годин, напроти часу пишемо 5 годин, і зі швидкістю 72 км за годину. Напроти швидкості пишемо 72 км за годину. Далі другий автомобіль. Він проїхав 4 години зі швидкістю 85 км за годину. Який з автомобілів подолав більшу відстань? Тобто знайти нам необхідно відстань кожного автомобіля, невідомо скільки кілометрів, та порівняти їх. Пишемо розв'язання. У першій дії знайдемо, скільки кілометрів проїхав перший автомобіль. Для цього S дорівнює швидкість помножити на час.
5 годин ми множимо на 72 км за годину. 72 помножити на 5, 5 на 2 – 10, 0 пишемо, 1 запам'ятали, 5 на 7 – 35 і 1 – 36. 360 кілометрів. Перший автомобіль. Друга дія. За тією ж самою формулою ми знаходимо шлях другого автомобіля. Тобто 4 години ми множимо на 85 кілометрів за годину. 4, 85 помножити на 4. 4 на 5 буде 20, 0 пишемо, 2 запам'ятали. 4 на 8 – 32, та іще 2 – 34. 340 кілометрів. Другий автомобіль. У третій дії нам необхідно дізнатися, який з автомобілів подолав більшу відстань та наскільки. Бачимо, що більшу відстань подолав перший автомобіль, а наскільки – це значить різниця. 360 відняти 340 дорівнює 20 кілометрів. Це у нас різниця. І пишемо відповідь. Відповідь формулюємо із питання. Який з автомобілів подолав більшу відстань та наскільки? Пишемо: перший автомобіль подолав на 20 кілометрів більшу відстань. Крапка. Розглянемо другу задачу із цього номера. Один з велосипедистів за 4 години подолав 56 кілометрів, а другий за 3 години подолав 45 кілометрів. Який з велосипедистів мав більшу швидкість та наскільки? Пишемо умову так само. Перший і другий велосипедист позначимо римськими, а потім позначимо час, відстань та швидкість. І у нас вийде табличка. Перший велосипедист за 4 години, тобто час 4 години, подолав 56 кілометрів. Відстань 56 кілометрів. А другий велосипедист за 3 години подолав відстань 45 кілометрів.
Нам необхідно знайти швидкості обох велосипедистів та різницю, тобто який їхав швидше. Розв'язання. Перша дія. Нам необхідно знайти швидкість першого велосипедиста. Згадуємо формулу швидкості. V дорівнює S поділити на T. Тому 56 кілометрів ми ділимо на 4 години. Дорівнює 56 поділити на 4. Беремо 5 по одному. 5 мінус 4 – 1. Зносимо 6, це буде по 4. 16 мінус 16 буде 0. Відповідь 14 і в дужках кілометрів за годину. Перший велосипедист. Друга дія. У другій дії за тією ж самою формулою знаходимо швидкість другого велосипедиста. Тобто 45 поділити на 3 дорівнює. 45 ділимо на 3. Беремо по одному. 3, 4 мінус 3 – 1, зносимо 5. 15 – це по 5. 15 мінус 15 – 0. Дорівнює 15 кілометрів за годину. Другий велосипедист. І третя дія. Нам необхідно порівняти ці швидкості. Ми бачимо, що у другого швидкість була більша, а от наскільки, тобто 15 мінус 14 дорівнює 1 кілометр на годину. Це різниця. І у відповіді ми запишемо. Другий велосипедист рухався швидше на 1 км за годину.
Розглянемо третю задачу з цього номера. У третій задачі невеличка помилка. Тут написано «один з поїздів потягів». Я думаю, що один з поїздів подолав відстань 300 км зі швидкістю 75 км за годину. А другий відстань 204 км зі швидкістю 68 км за годину. Який з потягів витратив на дорогу менше часу і наскільки? Запишемо так само перший потяг і другий потяг. Потім відстань, швидкість і час. Перший подолав 300 кілометрів зі швидкістю 75 км за годину. Другий подолав відстань 204 кілометра зі швидкістю 68 кілометрів за годину. Необхідно знайти час кожного потяга та порівняти. Пишемо розв'язання. Перша дія. Нам необхідно знайти час першого потягу. Для того, щоб знайти час, нам необхідно відстань поділити на швидкість. Відстань 300 кілометрів ми ділимо на 75. Дорівнює. 300 поділити на 75 можна усно. Це буде 4 години. Перший потяг. Друга дія. Знаходимо за тією ж формулою швидкість другого потяга. 204 кілометра ми ділимо на 68. 204 ділити на 68 – це буде 3. 3 години. Другий потяг. І третя дія. Нам треба знайти різницю часу. Який потяг їхав швидше? Бачимо, що за 3 години подолав, точніше, який потяг витратив на дорогу менше часу. Другий потяг витратив менше часу. А от наскільки треба знайти різницю? 4 мінус 3 буде 1 година. Різниця. І у відповіді напишемо, що другий потяг витратив на 1 годину менше часу.
І розв'яжемо номер 525 задачу на швидкість. Власна швидкість катера дорівнює 15 км на годину, а швидкість течії річки 3 км на годину. Знайти швидкість катера за течією річки, швидкість катера проти течії, шлях, який подолає катер за 3 години за течією, і шлях, який подолає катер за 2 години проти течії річки. І так, пишемо умову задачі. Значить, швидкість катера ВК позначимо 15 кілометрів на годину. Швидкість течії річки. Швидкість течії дорівнює 3 кілометра за годину. А тепер нам необхідно знайти швидкість катера за течією. Швидкість катера за течією. Маленькими літерами позначимо. Невідомо. Потім швидкість катера проти течії, а також шлях, який подолає катер за 3 години. Тобто додамо час 3 години за течією річки. Тобто ось тут пишемо S за течією. А тут пишемо час 2 години і знайти шлях проти течії. Ось така в нас буде умова. Розв'язання. Перша дія. Нам необхідно знайти швидкість катера за течією. Швидкість катера за течією. Коли катер пливе по течії, то течія допомагає йому. Тобто нам потрібно швидкість катера додати швидкість течії. Швидкість катера за течією дорівнює 15 км за годину додати 3 км за годину. І це буде 18 км за годину.
Далі друга дія. Швидкість катера проти течії. Коли катер тече проти течії, то течія йому перешкоджає. Тому ми маємо від швидкості катера відняти швидкість течії. Швидкість катера відняти швидкість течії. І тоді швидкість катера проти течії буде дорівнювати 15 км за годину відняти 3 км за годину. І це буде 12 км за годину. Третя дія. Нам необхідно знайти шлях, який він подолав за течією. Щоб знайти шлях за течією, нам необхідно швидкість катера за течією помножити на час за течією проти течії. За течією. Дорівнює, не дорівнює, пишемо знизу. Відстань за течією дорівнює. Швидкість ми визначили 18 кілометрів за годину помножити на 3 години. Дорівнює. 18 помножити на 3 буде 54 кілометра. І четвертий пункт. Нам необхідно визначити відстань проти течії, тобто швидкість катера проти течії помножити на час проти течії. Швидкість катера проти течії буде дорівнювати. Швидкість проти течії 12 км за годину помножити на 2 години. Це буде 24 кілометра. І у відповіді вказуємо всі дані. Відповідь у даній задачі пишемо коротко. Швидкість катера за течією дорівнює 18 км на годину. Крапка з комою. Швидкість катера проти течії дорівнює 12 км за годину. Крапка з комою. Відстань за течією дорівнює 54 км. Крапка з комою. Відстань проти течії дорівнює 24 кілометри. Крапка. На цьому все. Вам необхідно вивчити формули, які сьогодні ми розглянули, та розв'язати домашні задачі, які будуть в описі під відео та на сайті школи. Дякую всім за увагу і до наступної зустрічі. Любіть маму, тата і математику.